Добрий день, любі діточки! Продовжуємо роботу із солоним тістом. Всі знають казку «Колобок». Сьогодні ми будемо ліпити веселого, бешкетного, запашного, духмяного головного героя – Колобка. Підготуємо наші пальчики до роботи.
Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають.
Беремо солоне тісто і спочатку ліпимо пеньок. Для цього ми трішки розкатаємо тісто і відріжемо частинку від шматка. І з цієї частинки ми будемо робити пеньочок. Рухами вперед-назад, трошки його розкачали в таку ковбаску і з обох боків придавили пальчиками. Оформили колоб... пеньочок, ось так, на якому буде сидіти колобок. Беремо другу частину і між долоньками коловими рухами робимо кульку. Якщо у дитини погано виходить кулька, можна на дощечки теж коловими рухами зліпити колобка. Ось така кулька у нас виходить. Малюємо за допомогою стеки очки і ротик. А ще можна очі зробити ось такі. Ось такий веселий колобок у нас виходить. Коли тісто висохне, колобок можна пофарбувати в жовтий колір, а пеньок у коричневий. Наснаги вам!